Право – це мистецтво добра і справедливості, каже нам давньоримське прислів'я. Вітаю з вами правозахисник, адвокат Михайло Магарський. І сьогодні ми з вами балакаємо в таке свято про юристів, в їхній день, в День юриста. Балакаємо ми з вами на YouTube каналі і телеграм-каналі Офіс Українця, як джерело влади і платники податків, а також балакаємо на TikTok сторінці TikToker Токер. Отже, юрист з латинського перекладається як право, тобто особа, яка має знання і практикує відстоювання верховенства права. З чим я і вітаю тих, кого це стосується, тих, хто відстоює верховенство права і розуміє, що це таке. Отже, це стосується деяких суддів, бо всі інші судді займаються статистикою. Це стосується, можливо, одиниць тисяч прокурорів, тих, що мають здоров'я захищати верховенство права, а не інвалідів. Також це, ну, навряд чи стосується поліції, оскільки там про верховенство права мало хто чув. А тих, хто не є, хто тих, хто не мовчить, тих, хто не є як елемент меблів в кабінеті чи в судовій залі, тих, хто відстоює активно верховенство права, я дійсно вітаю. Я вам бажаю здоров'я, я вам бажаю успіхів і я вам бажаю здійснення ваших професійних мрій, талантів, реалізації, щоб ви були завжди задоволені результатом відстоювання верховенства права, проти яких темних сил вам не прийшлось би боротися. Сьогодні також ми з вами будемо мати трансляцію пряму судового засідання. Ну, є така надія, принаймні воно буде в одинадцятій годині. Про е, таку трансляцію, про відміну нам ніхто нічого не казав, тому ми з радістю чекаємо і будемо з вами розбирати один кейс, що стосується теперішніх таких справ Т Ц К, штрафів Т Ц К. Подивимося, судова практика вже сформована, наша справа по одній конкретній справі. Сьогодні в таке свято подивитися, хто перед нами, чи перед нами юрист, який має статус судді і який буде керуватися верховенством права, чи перед нами просто хтось з дипломом юриста і з посвідченням, можливо, судді. І не буде керуватися він верховенством права. Проте і забув він, чи вона, чи та особа забула, що таке юрист, Яка його, які його природні завдання, чому природа, Бог нам дав можливість бути юристами. Тому це було моє суб'єктивне привітання для тих, кого це стосується, для юристів справжніх. Нові теми, пропозиції, коментарі і також вподобайки прошу ставити, пропонувати. Значить, до зустрічі на прямій трансляції. Хай вас Бог береже.